Бог любить всіх, але прощає тих, хто кається. Батько не бігав за молодшим сином, батько чекав, поки він покається. Бог не буде бігати за тобою чи за мною. Бог не буде бігати, ловити всіх, о, там, ага, не зблудив, зразу чим здав, ага, щось там зрішив, побіг. Бог не буде бігати ні за ким. Бог любить всіх людей одинаково, але прощає тих, хто кається. Я вам зараз розкажу одну історію, вона така от зовсім простенька. Я ріс в сім'ї, де було чотирнадцять дітей, і в нас була така стіл був, у нас було дві кімнати. Спочатку всього дві кімнати. От уявіть собі, дві кімнати, чотирнадцять людей. Як ми спали, хтось на підлозі, хтось на горищі, хтось десь, ну де, коротше, де, де собі знайшов місце, там і спи. Це, тобто, де спати, це, по суті, це була твоя особиста проблема. От. Тому от, шукай, хто перший, то от, от там і спи собі.
четырнадцать детей, это да.
От. Одна кімната це була кухня, а друга це була кімната. Ну, то ви розумієте, да? Що це було таке? От. І у нас був стіл у кухні, і там була така шухляда, і ми брали, нам давали гроші, і ми брали, і купляли хліб, там, крупу, е, що там, не знаю, олію, от такі, такі самі необхідні речі. Приходили з магазину, мама посилала, і ми ложили здачу туди в шухляду, потім з тої шухляди. Тобто в нас контроля за фінансами, батько не контролював фінанси, і ніхто не, не, не контролював ні в кого. Всі вірили в чесність, порядність. От, і е, батько заробляв сорок рублів на місяць. Ну, уявіть собі, на, на стільки років, скільки це зарплата. Ну, одного разу мене послали за хлібом, я пішов за хлібом. От, і, е, по-моєму, чи десять копійок там, чи скільки, залишив собі на купити. Знаєте, така була зірочка колись, така зірочка із таким варенням всередині. Знаєте, зірочка з варенням, коротше.
Знаємо, знаємо.
Коротше, коли я купляв, виявляється, ззаді моя сестра вже жувала ту таку саму зірочку. Тобто вона теж, ну, з дачі там. І вона мене здала. Коротше, вона мене здала. От. На другому потоці не буду, там де прямий ефір. От, вітання сестрі. І, коротше, брат там мій, і всі, коротше, вони так розлютилися, вони наговорили маму, і, коротше, вони шукали мене побити.
<laughs> Прямий ефір. А те, що
Це була осінь, вже приморозки були.
в Ютубі побачать.
От. І я вдів, пам'ятаю, резинові такі чоботи, і я втік з дому. Я втік з дому, тому що мене хотіли побити. От. Ну, я хотів би, щоб мене не жаліли. Чому? Бо якби кожен взяв з чотирнадцяти по десять копійок у день купив собі по зірочці, так, то, ну, порахуйте, що за місяць не було б за що купити хліба. Тому ви розумієте батьків, що це була, ну, крайня необхідність, це не були жадні наші батьки такі.
Коротше, я побіг на луг, і я знайшов копицю сіна, і там жив. Я жив, жив там три дні. От, три дні в той копиці вирив нору, от, в тій норі, і жив там три дні. От. І, значить, мені придумували, шукали мене кругом. Ну, я там їв, пив воду, криниці були, а може хто знає, такі колись грушки були дикі такі, вони на них говорили гнилички. Все пішов, назбирав, наївся, пішов знову.
Ха-ха.
Тобто не пропав, нічого страшного.
А вони смачнющі ж
І потім, знаєте, коли ця система заробляв гроші, то батько, ну і потім послали когось з менших до мене вже, з менших я не боявся. Мені було десь десять-одинадцять років, приблизно, всього десять років.
на другому потоці.
От. І я на босу ногу в резинових чоботях жив в копиці сіна три дні.
А щас, блін, <laughs> як облепить.
І потім все-таки мені сказали, що можна вертатися додому. Уявіть собі, я йшов додому вже. Ну, я скажу так, зразу думав, що мене будуть, такий ремінь був, і мене будуть лупити за ту, ту зірочку. От. І коли я прийшов додому, там вже брат бухтів, там мама бухтіла, там всі бухтіли. І знаєте, хто мені ні слова не сказав? Батько. Батько мені ні слова не сказав. Знаєте, колись я, потім я колись з батьком говорив, і знаєте, він говорить, я сидів в тюрмі, він сидів в тюрмі за слово Боже. Він говорить, я ніколи нікого не осуджую за їжу, бо я дуже сильно голодав, я знаю, що таке голод. Тому я ніколи не осуджую за їжу. Що б там не було. І я по сьогоднішній день вдячний батьку, що він не сказав мені ні одного слова, ніколи не згадав. І я розумію, що справжня любов, вона лежить в серці глибоко у наших батьків, яких люблять і благословляють нас. Ви знаєте, я хочу вам сказати дуже прості речі. Людина, послухайте, скажу ще одне відкриття, у нас скоро буде молитва. Послухайте. Людина, яка не здатна простити, вона не здатна покаятися. Ще раз хочу сказати. Людина, яка не здатна простити, вона ж не здатна і покаятися. Тому дуже важливо, Біблія нас учить прощати, тому що прощення дає силу каятися. І Біблія так і говорить нам, прости нам так, як ми прощаємо. Тому я дякую Бога за те, що у нас є Небесний Отець, який нас прощає і вчить нас прощати. Сьогодні ми говорили про три мотивації для життя. І так, задоволення, справедливість, любов і доброта.
Звичайно, мотивації є більше. Але я показав тільки тих три, які відображені в цій притчі. Молодший син жив задоволенням, старший справедливістю, а батько жив добротою і любов'ю. А яка мотивація у тебе чи у мене, у нас, я б сказав би так? Давайте подумаємо, а яка мотивація мого життя? По суті, найглибше, найбільше, заради чого я живу? Заради чого я живу, яка найбільша мотивація моя? За що я готовий піти на все? Що для мене найцінніше, найважливіше? Я хотів би звернутися сьогодні до кожного з нас і сказати, знаєте, я не хотів би розказувати про справедливість, яка вже зазначив, її немає. Я не хотів би розказувати про задоволення. Це не моя тема. Але я хотів би сказати сьогодні, хто не шукає задоволення чи справедливості, а хто просто хоче звільнити душу свою від тягаря, просто отак в простоті прийти до Бога і покаятися. Давайте ми зараз встанемо для молитви. Ви знаєте, до мене на прийом приходять люди, ставлять сотні запитань Богу. А чому так? А чому то? А чому то? А чому то? А для чого це? А як це? А коли це? Послухайте. Я б хотів би звернутися до людей, які відставлять в сторону претензії для, люд, для, для інших людей, а просто ти і Бог. Я хотів би звернутися до тебе сьогодні, ти і Бог. Я хотів би запитати, якщо в тебе болить душа, і ти хотів би поговорити з Богом, покаятися і отримати прощення. Без всяких но, без всяких але. Просто покаятися. Не за чиїсь гріхи, за власні. Просто прийти до Бога і сказати: Господь, що чесно, мені важко. Мене болить душа. Мене ці вже гріхи достали так.
Я їх здавлю, я їх глушу, я виправдовуюся, я доказую все, я вже доказав сам собі тисячу разів. Але вони десь вистрілюють, вони кличуть десь всередині там. Якийсь голос говорить до мене постійно, а все-таки там неправильно і то неправильно. Це все може забрати тільки Бог. Тому я хочу звернутися до тих, хто є в залі, на балконі чи під балконом, чи в малому залі. Якщо ви хочете покаятися сьогодні, я не той, хто прощає гріхи. Я не, не, не та людина. Да взагалі з людей ніхто не може простити гріхів. Бог може прощати. Але я хотів би разом з вами помолитися і звернутися до Бога, щоб Бог простив вас і дав вам облегчення на душу, і дав вам свободу, дав вам мир. І після цього я звершу спеціальну молитву благословення. Тому я хочу запросити наперед, хто перший раз, хто вже був на служінні, можливо, хто відступив від Бога, але все-таки хочете покаятися. Прийдіть сюди, прийдіть сюди, наперед. Я чекаю вас. Будь ласка, я почекаю, де б ви не були, на балконі, під балконом. Я хочу сказати вам, так як батько чекав сина, Бог чекає вас сьогодні. Бог чекає вас сьогодні. Сьогодні мова не про справедливість. Сьогодні мова про прощення, любов і доброту Небесного Отця. Ти ще вагаєшся на місці, думаєш, а що, а як, а раптом? А яка різниця? Послухай, якщо ти покаєшся, що ти втратиш? Що ти втратиш, якщо ти покаєшся? Тільки тягарі свої втратиш, тільки проходьте, будь ласка, сюди, ось на цю сторону. Проходьте, будь ласка, ще я чекаю, я не спішу, так як Батько Небесний чекає всіх нас, хай Бог благословить в ім'я Ісуса Христа. Можливо, ще хтось прийшов, проходьте сюди, будь ласка. Проходьте, виходьте сюди, спускайтеся, ми ще почекаємо. Бог чекає тебе, не я, Бог чекає тебе. Проходьте ще, допомагайте там, будь ласка, щоб ми могли пройти люди. Дякую тобі, Господь, дякую тобі, Боже. Дякую тобі, Ісус. Ви величезні молодці, ще проходьте, я ще чекаю, ще з балкона. Я знаю, що є люди, які вагаються, які думають, ну, ну мене стільки запитань, ну мене стільки запитань.
Ні.
Послухайте,
Я ж на парковці несу служіння.
Після покаяння ти зможеш задавати ці питання. Бог поступово буде відповідати тобі. Але перший крок, перший крок – це покаяння.
Ну, а буває таке, що їжджу на озеро Тельбін, там, де Сандей править.
Перший крок – це покаяння. Вертайтеся, дорогі діти, до Бога. Можливо, тобі десять років, двадцять, можливо, тобі п'ятдесят, можливо, сімдесят. Ти дитина Божа.
Так е, е, для дітей мені нічого не шкода, але дорослі там
Тому я сьогодні проголошую, вертайтеся до Бога. Україна, вертайся до Бога. Бо сьогодні наше спасіння не в Трампа, наше спасіння сьогодні не в Європі, наше спасіння від Бога.
е, таке чудять. Самі п'ють і що тільки не роблять на тому пляжі.
Бог захистить нас, як бідуться, наше спасіння у Бога. Україна, вертайся до Бога.
Я дітям е, то маю там е, для літа, там круг, матрас, що, що є.
Дякую вам, ви сміливі люди, ті, хто прийшли, ті, хто вийшли. І я сьогодні хотів би з вами помолитися. Можливо, ще хтось не прийшов. Проходьте. Я ще чекаю, ще чекаю во ім'я Ісуса Христа. Ви великі молодці, великі молодці.
Так.
Знаєте, ви сміливі люди, ви чесні. Ви не посоромилися Ісуса Христа. Ви не посоромилися, ви вийшли наперед. Я хотів би звершити з вами, з вами молитву. А хай це буде ваша молитва. Хай це буде ваша молитва. Давайте просто закриємо очі і е, щоб нікого просто не дивитися ні на кого. Це не є спеціальний такий обряд. Це просто для того, щоб ми могли направити свій зір до Небесного Отця. І давайте всією глибиною серця ми покаємося перед Ним. І я проголошую, що сьогодні ми отримаємо прощення.
Шеридене кавалеші, валешантер кіматашаликіро.
Давайте ми повторимо цю молитву, але повторіть її голосно, щиро, з вірою.
Вантершеро, вале, валешенто міра, ванта міра саре, ван.
Знаєте, не соромлячись нікого. І хай це буде наше щире звернення до нашого Батька. Небесний Отець,
Небесний Отець,
в ім'я Твого Сина Ісуса,
во ім'я Твого Сина Ісуса, я повернувся, я прошу Тебе, прости мене.
я повернувся. І я прошу Тебе, прости мене. Я каюся за всі мої гріхи.
Я каюся за всі мої гріхи.
І я сьогодні прошу,
Я сьогодні прошу, очисти мене, звільни мене від гріха, від прокляття, від демонізму, від хвороб, від нечистоти.
очисти мене, звільни мене від гріха, від прокляття, від демонізму, від хвороб, від нечистоти. І прийми моє серце.
І прийми моє серце,
Прийми мене як сина свого, як дочку свою.
прийми мене як сина свого.
І я дякую тобі, що сьогодні
Я дякую тобі, що сьогодні
ти прощаєш мене, ти звільняєш мене, ти зціляєш мене.
ти прощаєш мене, ти звільняєш мене, ти зціляєш мене.
І я сьогодні визнаю, ти мій Господь, я твоє дитя, я тебе славлю, я тебе возвеличую і благословляю тебе.
Я сьогодні визнаю, ти мій Господь, я твоє дитя, я тебе славлю, я тебе возвеличую і благословляю.
Небесний Отець, я вернувся, я вернувся, я вернувся.
Небесний Отець, я вернувся, я вернувся, я вернувся.
І давайте віддамо всю славу нашому Богу.
Я вернувся.
Я хочу Помолитися зараз.
Сколько силы, сколько силы.
У нас є також молитовні корзинки. Давайте ми так поставимо їх, щоб було видно. Я хочу помолитися за вас. Знаєте, ця молитва буде дуже важлива. Молитва церкви. Церква, підніміть руки і благословляйте зараз ті, хто тут сидить спереду. Дорогий Небесний Батько, ми приносимо перед Тобою всіх дорогих наших братів і сестер, які визнали свої гріхи, які прийняли Тебе як свого Небесного Отця.
Шеденьки.
Я прошу Тебе, благослови їх. Благослови їхнє здоров'я, благослови їхні сім'ї, ісціли їх, захисти, Господь, покрий їх Твоїм миром. Хто має якесь безсоння, забери, Господь. Хто переживає тривогу, пошли мир Твій, Господь. Хто переживає за своїх близьких рідних, хто на фронті, можливо, хтось переживає трагедію сім'ї, ісціли серце, ісціли рани, Господь, і благослови. Господь, хто бореться із залежностями, звільни, Господь Бог. Во ім'я Ісуса Христа я забороняю всяким демонам торкатися, і во ім'я Ісуса Христа геть сьогодні від дітей Божих, які прощені через кров Ісуса Христа. Я благословляю вас, дорогі мої. Я благословляю всі потреби. Я благословляю вас, я благословляю вашу дорогу, я благословляю ваше життя. Я благословляю ваше ходіння з Богом. Тепер ви нове творіння. Тепер ви діти Божі. Будьте благословені, не соромтеся Христа. Не соромтеся того, що Бог простив нас. Ми нікому не потрібні, крім Бога. Ми Його діти. Ім'я Господнє хай буде прославлене, і залиштесь на місці, будуть наші об'яви на хвилиночку.
Давайте ми привітаємо тих, хто сьогодні грає. Дорогі друзі, залиштеся буквально на декілька хвилин. А, ми дуже раді за те, що ви прийняли рішення повернутися назад додому, до свого небесного батька. Якщо вам раптом сподобалась наша церква, ми дуже раді йти цей шлях разом з вами. Наші служіння проходять щонеділі о десятій годині ранку, дванадцятій тридцять і о шістнадцятій нуль нуль. Також, дорогі друзі, читайте Біблію, моліться так, як ви вмієте, так, як ви розумієте кожного дня. Відвідуйте церкву ту, яку вам до вподоби. Якщо наша, ми дуже раді. Якщо якась інша, будь ласка. І Не соромтеся Бога, як вже було сказано, який подарував нам, нам спасіння. А ще ми для вас підготували для кожного подаруночок. Тож, будь ласка, не підіть з цього місця, не отримавши його. Наші служителі прямо зараз підійдуть до вас, познайомляться, вони вручать цей подаруночок, тому, будь ласка, дочекайтеся цього часу, дорогі служителі, ви вже можете підходити, будь ласка, для того, щоб познайомитися і вручити подаруночки для тих, хто сьогодні повернувся додому до свого небесного батька.
Дорога церква, ну а яке сьогодні чудове було свято, служіння, правда? Давайте зараз оплесками подякуємо всім, хто взяв участь в організації, виставі, в проповіді, в слові. Чудовий день. І також подяка кожному з нас, хто жертвує, дає десятини. Це завдяки нам сьогодні ми могли бачити таку прекрасну виставу, мати чудовий е, лед-екран, прибори, звук. Е, тому подяка кожному з нас. Господь не, ніколи не залишиться в боргу і воздасть кожному з нас.
Так, і, дорога церква, наш час прийшов до завершення, і ми будемо звершувати нашу останню молитву «Отче наш». Отче
Наш, на небесах, хай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство.